І то уважно слухай Іване. О, є, давай.
Що був сліпа людина, яка попросила Бога змилитися над ним.
І що далі сталося?
І Бог йому сказав: "Прозрій", і він прозрів і почав бачити.
Дуже добре. Добре, так дуже коротко, чітко, зрозуміло, та й файно. Знаєте, тут дуже добре є, що ми собі тако повторюємо, про що було Євангеліє, бо часто не тільки діти, але навіть дорослі, знаєте, так ніби стоять на літургії, слухають Євангеліє, такі: о, а що було? Що було Євангеліє? А було сьогодні Євангеліє, ми чули про те, як нам ще нагадали, те, що сидів незряча людина, сиділа край дороги. Так, ми сучасні культурні люди, тому тут ще старий переклад у Євангелії, тому говорять сліпий, так, але сьогодні ми правильно говорити, звертатися до таких людей, як незрячий. Так? Тому десь незряча людина сиділа край дороги, просила милостині, бо що могла в той час зробити? То сьогодні насправді для незрячих є досить багато, що можна зробити, але все одно все ж таки наші міста ще не є такі адаптовані під все. Та? Не все є адаптовано, але вже багато є, бо я вже колись ділився, розказував, що мав нагоду мати практику з дітьми незрячими у Львові. Коли вчився в семінарії, у нас були різні роду практики, і майже цілий рік часу, як ми проводили катехізації для дітей, для такої школи, де суто є діти з поганим зором або повністю незрячі. І знаєте, для мене самого було шоком, наскільки багато людство вже придумало для того, щоб ці люди могли працювати, ці люди могли щось створювати, ці люди могли в комп'ютері працювати, в телефоні і багато в чому. І це є дуже добре. І знаєте, навіть колись брав участь в такому фестивалі мобільного кіно, і навіть той фестиваль тоді отримав таку нагороду за нього. І саме я зняв був ролик про те, що у Львові, знаєте, поставили оці такі фігурки, зменшені копії визначних місць. Знаєте, що люди незрячі можуть прийти, торкнутися до них і десь приблизно собі уявити, як виглядає там оперний театр, чи пам'ятник Шевченку, чи ратуша головна. Навіть ми тепер їздили з дітьми, як були після табору у Тустані, то також бачили, що в Тустані також є зроблений вся оця, ну, весь цей замок, як він колись виглядав, всі ці скелі зроблені також таким макетом, що можна прийти і тактильно десь відчути, і собі можна було уявити. А тоді в той час мало що ті люди могли зробити. Не було так все адаптовано, так? І сьогодні насправді для них є багато таких ще труднощів, які виникають, та багато людей. Знаєте, навіть стикнувся, чув тепер таку історію, дуже близьку до нас. Це такі знайомі розказували, Бо тут тепер є дуже, як це правильно, коли якісь фірми і компанії так беруть до себе на роботу людей з інвалідністю. І це, знаєте, є там якийсь бонус для тих фірм і компаній. І знаєте, таку знайому мою, яка має інвалідність, взяли на цю роботу. Ну і ми хотіли зняти ролик про це, знаєте, бо це від Карітасу було. Хотіли зняти ролик про те, що, знаєте, людина пішла працювати, хоч попри те, що немає всіх можливостей, але нам сказали, ні, ролика не знімайте, бо насправді вона тут працювати не буде. Ми так її оформимо, щоб у нас була галочка. Але та людина, ну, не треба нам того, нам треба тільки просто, щоб був підпис. Бо такі, бачите, формальності, тобто, здається, ніби вже сучасний світ, але все одно ми, не людина є обмежена в чомусь, деколи у нас тут свідомості трохи є обмеження такі, що та людина може насправді робити. А люди, які мають інвалідність, та насправді можуть дуже багато. І я знаю, що ці інклюзивні простори відкриваються і кафе, і різні ресторації в більших містах, де суто і працюють ті люди, які, здається, знаєте, багато хто каже, з обмеженими можливостями, але ще раз повторюю, що ті люди, які так кажуть, вони насправді тут просто в коробочці такі обмежені можливості і бачення на цей світ. Але тоді в той час справді цим людям було дуже тяжко, і все, що йому залишалось такій людині, це сидіти і жебракувати. Тобто просити, щоб люди дали, поділились коштами, і вони могли собі за те щось купити, поїсти, так? І уявіть собі ситуацію, що йде Ісус, йде цілий натовп, і Він питається, що відбувається? Що сталося? Хто це йде? І йому відповідається Ісус з Назарету. І він чув про нього вже, він же знає про нього. Бо він до нього звертається: Ісусе, сину Давидів. А сину Давидів це означало що? Що це означало, що Ісус син Давидів? Хто знає з дітей?
Що він був з роду Давида.
А що це означає, що з роду Давида? Хто мав прийти з роду Давида? Хто?
Спаситель.
Дуже добре, Спаситель, Месія. Тобто Христос мав прийти з роду Давида. Тобто він каже: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Люди його відганяють, кажуть: тихо будь, спокійся. Ісус собі йде, не заважає йому. А він далі наполегливо кричить, просить і все ж таки допрошується. Ісус питається нього, що ти хочеш? Каже, хочу зцілитися. Він зцілюється, ми про це вже з вами говорили, ми не будемо знову це повторювати. Тобто цей момент, це важливий момент. Але сьогодні закцентую вашу увагу на тому, на чому переважно ніхто не звертає увагу. Коли він вже зцілився, цей чоловік, що сталося з ним, коли він зцілився? Що він зробив? Хто запам'ятав?
Пішов за Ісусом. Дуже добре. Він все залишив, він пішов за Ісусом. І це дуже важливо. Це переміна. Він не просто отримав те, що хотів Ісуса, знаєте, і такий, ну все, я пішов собі додому, жити своє життя найкраще. Ні, він далі змінює своє життя, він слідує за Христом. Читав на днях дуже гарну історію. Один священник з Америки розказує, що прийшло йому на мейл повідомлення від парафіянина і каже: я хочу покинути вашу парафію офіційно, дайте мені такий лист, там у них так то робиться офіційно, і дайте мені такий лист, що я хочу залишити вашу парафію, і там треба було вказати причина проповіді священника. Ну, тоді священник такий в шоці, думає, що не так? Що? Його тут, знаєте, ну, того священника мучило, ну, я хочу знайти ту людину, спитатися не для того, щоб якось її насварити, просто хочу для себе взнати, що я не так говорю, може, над чим треба мені попрацювати. Він все ж таки знаходить контакти цієї людини, та й каже, що їде за кермом, дзвонить до неї, каже, я так адаптую вже під наше середовище, слава Ісусу Христу. Перепрошую, то телефонує вам священник з парафії, отримав ваш лист, ви написали, що ваша основна причина – це мої проповіді, а можете пояснити? Ну, та людина була в ступорі, я думаю, кожен собі уявив на своєму місці, вам би так подзвонили, знаєте, так питання. У нас переважно, знаєте, як то, краще десь поза очі, та краще десь щось там не скажу в лице, але так треба сміливо вміти, знаєте, підійти і спитатися, що не так, що не так. І той священник ділиться, каже, що я коли почув відповідь тій людині, я припаркувався збоку і кажу, повторіть ще раз, бо я хочу собі це записати. І та людина сказала, каже, ви говорите проповідь так, ніби хочете втрутитись в моє життя, ніби хочете, щоб я змінив своє життя. А він такий каже, ну, та в принципі, я таки працюю над тим. Каже, моє завдання і є, щоб після моєї проповіді люди захотіли змінити своє життя. А не просто, знаєте, послухали гарну історію і сказали, о, та файно було, і пішли додому і далі то саме, то саме, то саме. Каже, я над тим працюю для того, щоб кожен священник, так, він працює над тим, щоб ми захотіли змінити своє життя. Не тільки думкою тут в церкві під час проповіді, але коли ми й вийдемо з-поза цієї церкви. Це не є легко. Не є легко бути християнином. Та навіть слово «святий», воно перекладу означає як інший. Той, хто по-іншому живе, той, хто відрікається від чогось. Той, що відрікається від того, що здається добре, але не є корисне для нас. То, що є приємне, але не є корисне. Так? Тобто, який відрікається гріха, І ми так часто приходимо до сповіді, кажемо, обіцяємо виправитися, але як часто ми справді дотримуємо цієї обіцянки? Чи ми працюємо над нею по-справжньому? От це така призадума сьогодні для нас. Оцей незрячий чоловік, він виглядає набагато зрячим, ніж апостоли в той момент. Бо якщо почитати уривок перед тим, то учні не розуміють Христа. Вони виглядають як незрячі духовно, вони його не пізнають. Вони йдуть за ним, і багато людей йшло за Ісусом для того, щоб наїстися, насититися. О, Він дає хліб безкоштовний, там ще рибу трошки, теж дає дві рибини, п'ять хлібів помножив, всіх нагодував. А потім вже не було їжі, Ісус каже: їжте мене, <laughs> пийте мою кров, їжте моє тіло. Як пише Євангеліє, багато з того часу пішло від нього. Вже все, їжа закінчилась, нема за Ісусом чим йти. Тому дуже важливо пам'ятати, що Господь чекає нашої переміни, що ми не просто будемо приходити до храму, щоб «Ой, Господи, біда, треба мене зцілити. Ой, Господи, треба екзамен здати, треба контрольні написати, треба...» Що там, в садиках є якісь контрольні чи ні? Контрольна робота, треба побавитись можна. Але от важливо, що ми маємо не використовувати Бога як такого виконавця наших бажань. Бо Господь, Він потребує стосунку і потребує нашої переміни. Для того, щоб ми змінили, щоб ми, як цей незрячий, так, який в один момент прозрів, так само, як ми можемо в якийсь момент прозріти, чи нашої молитви, чи читання Святого Письма, чи під час проповіді, коли ми слухаємо, чи коли ми сповідаємося. Це момент, коли ми можемо прозріти такі: о, я можу жити по-іншому. І от питання, чи ми знову повернемося до того жебракування, чи до свого життя, і вдати, що ніби нічого не сталося, чи насправді піти і слідувати за Христом. Цього всім вам бажаю, бути справжніми послідовниками Христа. Амінь.